О мова моя, о місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини.
Моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї України.
Яка у ній сила і кличе, і сія.
Яка в ній мелодія лине в натхнення хвилини.
О, мова моя, душа голосна України.
Ти сурми на сонці.
Ти стягів гаї.
Ти вибухів огнених повна.
Той час, коли кличе народи бої, вітчизна моя многомовна.
Ти мрії фіалок і сон конвалій.
І гостріша за крицю багнету.
Ти душу бійця пориваєш на бій, в натхненнім пеані поет.
Тобою звучать і міста золоті.
Й заквітчені селами гони. Ти зброя, ідея.
У битві й труді єднаєш сердець мільйони.
Мов райдуги, арки над морем колони, що в небо музикою лине.
Де славить життя золоте жайворон.
Це мова моєї України.
Це матері мова.
Я звуки твої люблю, наче очі дитини.
О, мова вкраїнська!
Хто любить її, той любить мою Україну.